Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade, і у цьому відео ми будемо детально розбирати стратегію з RSI. Як бачите, індикатор у мене вже увімкнений. Стратегія максимально потужна під офіційний ринок. Але зараз офіційний ринок мені не імпонує, тому будемо пробувати тестувати її на OTS ринку. І також розкажу, в принципі, чому вона мені настільки подобається на офіційному ринку, чому я так від неї страшно кайфую. До речі, щойно завершили пряму трансляцію, пряму торгову сесію обідню у VIP-каналі. Як бачите, торгували ми у Ютубі, і саме на ось цьому каналі відбуваються усі прямі трансляції. Тому рекомендую теж на нього підписатися. Трішки плюсів позбирали, але зараз вже будемо детально розбирати стратегію і тестувати її на OTS ринку. Тож, полетіли. І, як завжди, розпочнемо з налаштувань. Тобто, в першу чергу я виставляю собі однохвилинний таймфрейм. Кожна свічка – це інтервал руху ціни за одну хвилину. Тут ми можемо це міняти і, в принципі, стратегія працює під любі таймфрейми. Можна використати так само 5-хвилинний, 15-хвилинний або навіть годинний. Але і час експірації у відповідності треба буде змінити. Для однохвилинного таймфрейму я переважно заходжу на 3 хвилини, але в залежності від ситуації, від того, що я хочу побачити, переважно я даю більше часу, там 4 хвилини, буквально на хвилинку більше. Але оптимальний час 3 хвилини під кожну ситуацію підійде. Наступним кроком давайте вже додамо індикатор, і це є звичайний RSI. Знаходимо тепер в налаштування, і по періоду я нічого не міняю, залишаю стандартні налаштування, період 14. А по стилю такий маленький лайфхак, можна зверху поставити собі червоний колір і ще 2 пікселі, аби було краще видно, в принципі, лінію, бо інакше вона дуже тоненька. Ну, мені особисто комфортніше, якщо 2 пікселі. І так само ось тут, але ставимо вже зелений колір. І що це нам дає? А тепер в нас виходить з нижній частині зелений колір, в верхній частині червоний колір. І одна з умов для входу в ситуацію — це аби RSI був або у перепроданості, або у перекупленості. І відповідно, якщо ми у перекупленості, то у нас вхід відбувається на зниження, тобто червоний колір продати. А якщо у перепроданості, то вхід відбувається на підвищення, тобто зелений колір купити. Ось така, можливо, новачкам буде комфортніше, мій лайфхак, просто щоб легше було сприймати. До речі, в каналі навчання також є ось цей мануал, де я детально розписав дану стратегію, дав свої рекомендації, навів приклади в плані ситуації і кожну, в принципі, розписав, розібрав, щоб все було зрозуміло. Тому можете перейти в канал навчання і детально з цим ознайомитися, він є у вільному доступі. І давайте ще коротко поясню суть цієї стратегії перед тим, як ми перейдемо до практики і пошуку живих ситуацій. І ось схематична ситуація. Уявимо, що це у нас графік, я не малював усе свічками, тому що це було б достатньо складно. Але схематична ситуація. Ми бачимо чітко сформований рівень супротиву, від якої ціна вже ось тут і ось тут давала реакцію на зниження. Тож від цього рівня нам вже цікаво працювати, так як він має силу і попередньо він вже утримував ціну, не давав пройти її вище. Наступне, що ми хочемо побачити, це аби ціна імпульсивно зростала лише зеленими свічками, без корекційних, жодної червоної, лише зелені. В даному схематичному прикладі це три великих зелених свічки. В ідеалі, щоб вони були аномально великі. Тобто, якщо порівняти їх з попередніми, Вони будуть в рази більшими. І ось таким чином імпульсивно ми доходимо до даного рівня супротиву. І RSI, наш індикатор, в цей момент має перебувати також у перекупленості, тобто вище значень 70. Ось тут наші значення 70, тобто вище ось цієї червоної лінії. Якщо він перебуває вище 70, ми ставимо собі час експірації 3 хвилинки і впевнено ось тут беремо точку входу, очікуючи формування як мінімум корекції. Від чого я ще дуже сильно кайфую, це те, що за рахунок того, що ми ловимо корекцію, нам не важливо, чи ціна після цього проб'є даний рівень і продовжить зростати, чи піде далі вниз, то дасть повноцінний розворот. Коли ціна імпульсивно зростає, це означає, що вливається великий об'єм на купівлю, і без зупинки це відбуватися не може. І відповідно, коли ми потрапляємо на певний опір, вже сил продавлювати ціну вище не вистачає, і потрібно набратися більше сил, аби там пробитися вище. Або ж сил вже зовсім немає і даємо повноцінний розворот. Але за рахунок часу експірації 3 хвилини ми можемо зловити ось цю корекцію. Тобто нам не важливо, що буде відбуватися після цього. Ми свій плюсик забираємо суто на ось цій корекції, де ціна набирається більше сил. Надіюся, зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то зараз будемо ще розбирати на практиці і, можливо, там буде значно краще все видно, або ж навіть той самий мануал. Там прям детально все розписав і надав свої рекомендації. Але давайте шукати живі приклади. Шикарно відпрацьовує себе на живому ринку, на офіційних котируваннях, тобто без ОТС. Але зараз, якщо його вімкнути, то переважно ми рухаємось просто в ось таких акумуляціях і немає якихось адекватних рухів до чітких рівнів. Ну, м'яко кажучи, чекати таких ситуацій треба буде дуже-дуже довго. Тому зараз ринок не дуже під цю стратегію. Але буває таке, що такого плану ситуації прям дуже багато, і ти просто заходиш на офіційний ринок і збираєш ці плюси, і вони кайфово все відпрацьовують. А вінрейт в стратегії просто теж шикарніший. Майже кожна ситуація себе жирнюще показує. Шукати ситуацію теж максимально просто. Я просто гортаю активи і дивлюся, аби ціна була у перекупленості або перепроданості. Якщо я бачу, що ціна там у перепроданості, то я вже собі зменшую графік, дивлюся, чи є якийсь рівень, від якого нам цікаво працювати, чи долетіли ми до нього, і відповідно від цього приймаю рішення, чи розглядаю цю ситуацію, чи не розглядаю. Фактично, ось тут формувалася ситуація. Ми бачимо імпульсивне падіння, але так як це ОТС, буду розглядати такі ситуації також. Тобто у нас тут немає лише аномально великих свічок, а також присутньо багато мікроформацій. Але давно не було корекційних, тобто жодної зеленої, лише червоні свічки. І по RSI бачимо, що ми були у шаленій перепроданості, нижче значень 30, і долетіли до попередньо сформованого мінімума. До речі, якщо ви аналізуєте прямо на Pocket Option, то щоб дивитися рівні, комфортніше використовувати 5-хвилинний таймфрейм. Ви зразу бачите загальну картину. У нас є отут чітко сформований лой, ми його повноцінно зняли на 5М. Як бачите, я позначаю по тілу свічок, і так теж комфортно працювати. Часто на ОТС ціна саме так себе і відпрацьовує, не знімаючи повноцінно лой на хвилинному таймфреймі. І ось тут гарне відпрацювання, з цього моменту ми показуємо красивий політ на підвищення. Ну і ось формується ситуація, як ніби по євро НЗД. Давайте подивимося, що у нас по рівнях. Ми зняли повноцінно ось цей рівень по 5М і на хвилинці вже зняли. Давайте 3 хвилинки, приготувався заходити і натискаю кнопочку Купити. Відповідно, очікую подальший ріст ціни. По RSI ми вже у перепроданості, тобто нижче значень 30, усі необхідні умови в нас тут присутні. Ну і також імпульсивне падіння ціни, яке складається лише з червоних свічок. Це також обов'язкова умова, в іншому випадку ми не заходимо. 5 секунд залишається до закриття угоди, і виглядає так, ніби хотіло мене підбрити, і мене підбриває, закриває в мінус. Хоча корекція тут сформувалася, і не знаю, ну неприємно збрило, суто на останніх секундах весь час відпрацьовувало, було вище. Ну, підбрило, таке також буває. Зайду просто з перекриттям, за ризик-менеджментом. Теж хочу звернути увагу, що найпоширеніша помилка, яку допускають в першу чергу усі новачки, і в другу чергу вже є ті, хто тривалий час торгують, але все одно, на жаль, допускають цю помилку, це неправильно керувати ризиками. Тому одразу звертаю на це увагу. В нашому каналі навчання також є ризик-менеджмент, за яким ми торгуємо, і рекомендую приділити цьому окрему увагу. І ЛБП, як ніби є сформована ситуація, ми тут познімали багато максимумів, єдине, що точка входу вже від мене втікає. Бачимо імпульсивний ріст ціни, лише зелених свічок, і RSI в нас була у перекупленості. Можливо, зараз мені ще дасть точку входу, да? Трохи вище. Давайте ось тут зайду. В принципі, оптимальна точка входу, хочеться теж бачити тут реакцію на зниження. Тобто 5-хвилинний таймфрейм, я бачу, що у нас був попередньо тут сформований рівень, від якого ми не один раз давали реакцію. Починаючи от звідси, декілька разів ми його тестили, і кожен раз прямувала реакція на зниження. Але 5-хвилинний таймфрейм я собі просто позначаю максимуми по тілу. Ми їх, як бачимо, повноцінно вже зняли. Повертаюся на хвилинку. RSI у нас перебувала у перекупленості на червоній лінії. Хочеться бачити формування як мінімум корекції. І дивіться, як у нас в моменті впала дохідність. Зайшов я ще з дохідністю 92%, а зараз вона впала до 36%. І що ж, буквально 7 секундочок до закриття угоди. Тут бачимо вже шикарне відпрацювання, як ніби повноцінний розворотний рух, 2, 1 і забираю впевнений плюс 368 доларів. Відповідно, за рахунок того, що я коректно керую ризиками, я залишаюся в плюсі на 168 доларів чистими. При тому, що у мене один плюс та один мінус. CAD JPY також потужно валиться, але давайте подивимося, що у нас тут по рівнях. І якихось чітких рівнів я тут не бачу. Лой вже сформований аж ось тут, а ось тут лише якісь свінг-лої, від них я не заходжу, не торгую. Також важливий момент – це як визначати сильний рівень чи слабий рівень, від якого цікавіше працювати або від якого зовсім не цікаво працювати. Для мене є два основні фактори, за якими я визначаю силу рівня. Це є тривалість цього рівня, тобто скільки часу він вже утримує ціну і не дає їй пройти вище, ну або ж нижче, якщо цей рівень знизу, а також кількість раз, скільки ми вже тестили даний рівень. Чим більше, тим краще, тим рівень сильніший і нам цікавіше від нього працювати. Все дуже просто. Ну а якщо просто сформований якийсь мінімум, то достатньо логічно, що від нього нам не так цікаво працювати і ситуація не настільки надійна. І, до речі, могла би сформуватися ситуація по USD CHF. Ось це наш мінімум. Давайте глянемо ще 5-хвилинний таймфрейм. Бачимо, що попередньо теж тестили даний рівень ось тут. Зараз ми цей рівень вже повноцінно зняли.
Єдине, що RSI в нас не знаходиться у перепроданості, і нам треба було б теж опуститися ще трохи нижче. Тому RSI чекаємо нижче, і USD CHF буде актуально відпрацьовувати. Присутній рух, який складається лише з червоних свічок, рівень також ми вже з вами побачили, ми його повноцінно зняли, лише RSI не вистачає нижче 30, і одразу буду готовий тут заходити. І ось RSI вже заходить у перепроданість, тож давайте натискаю купити і очікую формування як мінімум корекції. Хочу бачити відкуп ціни. В загальному стратегія дуже проста, я рекомендую також новачкам починати з демо-рахунку, тобто не треба одразу експериментувати, ризикувати і заходити на реальні кошти. Відкривайте собі демо, практикуєтеся, набираєтеся впевненості, розуміння ситуацій, розуміння того, які ситуації вам більше імпонують, які ситуації краще себе показують, гірше себе показують, і тоді вже переходите на реальний рахунок. Лише після достатньої кількості практики, і це не один день. Ну і обов'язково це торгувати строго за ризик-менеджментом. Знову ж таки, я краще декілька разів повторю, але це дуже важливий пункт, і це найпоширеніша помилка, яку допускають, це ігнорують ризик-менеджмент або ж підвищують ризики. Я розумію, що у вас немає такого балансу, як у мене. Ви не можете заходити з адекватним початковим ризиком, там, як я, на 200 доларів, на 400 доларів. І у вас адекватний ризик там при балансі 300 доларів, це буде 1 долар. Ви заходите початковою сумою лише на 1 долар, якщо у вас баланс 300 доларів. Це важливо, тому що багато хто думає, ой, на 1 долар не цікаво, буду заходити по 5 доларів хоча б. Але цим ви автоматично в 5 разів підвищуєте ризики. В 5 разів це дуже багато. І такого робити не можна. Краще думати на дистанцію. Тобто нехай ви починаєте навіть заходити по 1 долару, візьміть дистанцію в декілька місяців. У вас баланс буде вже в рази більше. Ви вже будете заходити не по долару, а навіть, можливо, по 5. Це вже залежить від того, по скільки плюсів ви будете забирати на день. Також я рекомендую собі виставити ціль, тобто, щоб не торгувати нон-стопом, тому що так дуже легко перевиснажитись і, в принципі, дійти до мінусового вінстріку, а поставити собі ціль на день, для прикладу, забирати там 10 плюсів в день. В місяць це вже 300 плюсів. Якщо ви починаєте з початковим ризиком 0,3% від загального балансу, то за місяць ви орієнтовно зробите x2 до свого балансу. За 2 місяці це вже буде x4 від початкового, який був. Ну, це вже непоганий результат. А якщо взяти дистанцію в 6 місяців, то самі розумієте, ще приємніше. 3 секунди залишається до закриття угоди. Як мінімум корекцію ми тут бачимо, ціна перестала валитися вниз, і я забираю ще один плюс 368 доларів. Поки що на ОТС стратегія відпрацьовує себе теж шикарно, мені все подобається, тож давайте знайдемо ще декілька ситуацій і подивимося, як вони себе відпрацюють. Також маленький лайфхак, ось тут є дзвіночок, і для прикладу ось тут я бачу потенційну ситуацію. Є чітко сформований рівень, у нас присутній імпульсивний ріст, але RSI ще не долітає. І якщо ви будете багато торгувати, ви будете розуміти, куди приблизно вам треба, щоб долетіла ціна, аби торкнутися RSI. Або може бути ситуація, де RSI вже у перекупленості, а треба долетіти до рівня. І щоб не сидіти, не чекати, ви ось тут натискаєте дзвіночок, появляється сіра лінія, і це є сповіщення. Як тільки ціна досягає даного рівня, Вам приходить сповіщення в лівому кутку, і таким чином можна не пропустити ту чи іншу ситуацію. Більшість цей лайфхак знають, але часто попадалося питання, а як поставити алерт, як його виставити, тому також з вами ось тут ділюся, аби всі знали і могли цим користуватися. І ось для прикладу тут така сформована ситуація, що по RSI на хвилинному таймфреймі бачимо, ми вже знаходимося у перепроданості, нижче значень 30. Але 5-хвилинний таймфрейм і рівень, від якого мені цікаво працювати, знаходиться аж ось тут. Це ось цей сформований лой, нижче вже ніяких рівнів немає, а ціна, як ми знаємо, рухається від цілі до цілі. Тож ось це наша очевидна ціль, яку хотілося б зняти, і після цього я готовий був би працювати. І ось тут можна спокійно собі кинути алерт, і коли ціна його досягне, нам прийде сповіщення, я не пропущу ситуацію. Ну і також тут може сформуватися ситуація на старшому таймфреймі, тому що п'ятихвилинка, ми бачимо імпульсивне падіння ціни. П'ятихвилинний таймфрейм — це значить, що кожна свічка — це інтервал руху ціни за 5 хвилин. Бачимо вже тут імпульсивне падіння, яке складається лише з червоних свічок. Але знову ж таки треба долетіти до ось цього мінімума, рівня, від якої цікаво буде працювати. І тоді, можливо, на п'ятихвилинці ми також долетимо до перепроданості, тобто будемо нижче значень 30. Як і казав на початку відео, ще один жирнющий плюс цієї стратегії — це те, що вона фрактальна, вона працює на усіх таймфреймах. Тобто можна забрати плюси як на хвилинному таймфреймі, так і на старших, навіть на годинному таймфреймі пошукати ситуацію, де у нас є імпульсивний рух ціни, і просто збільшуємо в тому ж співвідношенні час експірації. Тобто, якщо ми використовуємо годинний таймфрейм, то заходимо відповідно на годинки 3 або навіть 4 можна дати, думаю, гірше не буде при таких таймфреймах. Якщо використовуєте 5-хвилинний таймфрейм, то краще заходити на хвилин 15, 10-15. 15-хвилинний таймфрейм торгуєте на 45 хвилин, можна годину дати. Думаю, логіку ви зрозуміли, але це теж кайф цієї стратегії, то що не обов'язково заходити на хвилинному таймфреймі, а можна знайти ситуації навіть на старших таймфреймах, і вони так само шикарно себе відпрацюють. І ось іще сформована ситуація по AUD/NZD, натискаю продати на 3 хвилинки, 5-хвилинний таймфрейм, бачимо, що у нас просто немає вище вже ніяких максимумів. Ось це наш останній сформований максимум. І ми його вже повноцінно зняли, я би навіть сказав, пробили трохи вище. RSI вже знаходиться у перекупленості, тобто вище значень 70 і над ось цією червоною лінією. Відповідно, ми натискаємо кнопочку продати. Ну і присутній імпульсивний ріст ціни, який складається лише з зелених свічок. Тому корекція тут прям проситься. За цією стратегією вже торгую декілька років і по сьогодні забираю купу плюсів. Максимально справді від неї кайфую. Я думаю, вона вам також дуже сильно сподобається, як тільки от буде адекватний ринок офіційний, тому що зараз справді дочекатись такої ситуації на офіційному ринку без ОТС дуже складно. Але коли він більш адекватно рухається і ці ситуації формуються постійно, то торгувати просто кайф. Ми навіть у VIP-каналі, де ми кожного дня торгуємо з командою, забирали за цією стратегією плюси, ну, фактично кожного дня. Бувало навіть сесії, де ми відторговували суто такі ситуації, ну, тому що вони постійно формувалися. Тому рекомендую спробувати за цією стратегією торгувати, вона дуже проста, тобто декілька обов'язкових умов – це сформований рівень, аби ми до нього долетіли, імпульсивний ріст ціни, І RSI у перекупленості або перепроданості. Все. Максимально просто, я думаю, кожен з вас справиться, трішечки попрактикуватися, навіть на тому самому OTC ринку можна це зробити. І вже на офіційному ринку з кайфом залітати, торгувати, збирати плюси. 3 секундочки до закриття угоди і ще один плюсик забираю. Як мінімум корекцію ми сформували, все, далі мені вже не важливо, чи буде летіти ціна вверх, чи буде вона далі падати вниз, я свій плюс тут вже забрав, я шукаю наступну ситуацію. Просто без зупинки ціна зростала, ми хоп, собі зайшли, зловили корекцію і полетіли далі. Логіка стратегії, я думаю, також зрозуміла. Тобто, щоб імпульсивно зростала ціна, лише одного кольору свічок, тобто постійно зелені або постійно червоні, має вливатися великий об'єм, чи на купівлю, чи на продажу, у відповідності до ситуації. До речі, також за цією стратегією можна відторговувати на ретесті. Тобто ось тут ми бачимо ретест. Попередньо від цієї зони ми давали реакцію на підвищення, але ось тут пробилися, це демонструє нам силу продавців і подальший інтерес працювати на зниження. І бачимо імпульсивну корекцію, повертаємося до даної зони з іншої сторони. І тепер цей рівень вже виступає супротивом. Отже, нам від нього цікаво працювати на зниження. Якби RSI була у перекупленості, то я би теж тут готовий був би відпрацьовувати і очікуючи подальше падіння ціни. І так як загальна у нас тенденція на зниження, тобто в загальному ціна падає, рівень ми також пробили, то тут можна було б давати більше часу і чекати не лише корекцію, а повноцінного розвороту з ціллю оновити ось цей мінімум. Такое, щоб імпульсивно продавлювати ціну, вливається великий об'єм. І як пояснював раніше, ціна не може без зупинки рухатися лише в одну сторону, рано чи пізно мусить давати корекцію. І найлогічніша точка, де давати цю корекцію, це де ціні попередньо вже давали опір. От як, для прикладу, ось тут сильний рівень, бачимо, що від нього попередня ціна вже давала реакцію на зниження. Якщо у нас є імпульсивний ріст до цього рівня, нам від нього дуже цікаво працювати, тому що і так витрачається багато сил, велика кількість об'єму, щоб продавити ціну вище, а коли ще й утримується опір, тобто вже продавити ціну це треба влити ще більше об'єму, а він не безкінчений, він рано чи пізно закінчується, то відповідно потрібно добратися. Якщо хочуть пробити цей рівень, то зазвичай йде якась корекція, після чого продовжується імпульсивний ріст ціни. Але за рахунок часу експірації 3 хвилинки ми якраз цю корекцію можемо теж зловити, і нам не важливо, куди буде продовжуватися рух ціни. І ось формується ситуація по Johnson Johnson, але хотілося б RSI також побачити трохи нижче, щоб ми прям долетіли до перепроданості, чітко було нижче зеленої лінії, і тоді вже натискати кнопочку «Купити». Давайте ось так алерт кину, бачите, ось цей дзвіночок. А в мене ще стоїть розширення, це ось такий доповнений функціонал. Ви також можете його безкоштовно собі додати, просто написавши мені на менеджера. У нас є MoonTrade менеджер, пишете туди «хочу розширення», і ми з вами обов'язково поділимося. Дивіться, ціна вже гарно залетіла у перепроданість, нижче значень 30, тому натискаю «купити» на 3 хвилинки і очікую відкуп ціни. Ну і як бачите, ось тут зліва в мене спрацював алерт. Коли він спрацював, можете просто натиснути і вас перекидає на актив, де стояв цей алерт. Тож в цій ситуації бачимо також імпульсивне падіння ціни, яке складається лише з червоних свічок. RSI в нас у перепроданості нижче зеленої лінії. Відповідно, ми натискаємо кнопочку «Купити». Ну і давайте 5-хвилинний таймфрейм, щоб було видно по рівнях. Бачимо, що от ми зняли основні сформовані рівні.
Попередній раз ми тестили його ось тут, давали реакцію, і ось тут був підхід, теж дали реакцію на підвищення. Ну і рівень триває вже достатньо довго, так як це 5-хвилинний таймфрейм, тобто ціну тривалий час не пропускало нижче. І 2 хвилинки залишається до відпрацювання, давайте дивитися. 5 секундочок залишається до закриття угоди, теж бачимо шикарну реакцію на підвищення і забираю ще один плюс 368 доларів. Ну, поки що відпрацьовую все просто шикарно. Лише ось перша ситуація, в яку ми заходили по євро НЗД, закрила мене в мінус і далі просто летять лише плюси. Ну і бачимо, що ситуацій достатньо багато, буквально кожних 5 хвилинок я знаходжу гарну ситуацію і одразу її відпрацьовую. 4 плюси в ряд є, і я пропоную продовжити, доки я не заберу ще один мінус, бо є вінстрік з 4 плюсів, можна його продовжувати, доки не перерветься вінстрік. А USD VND, як ніби формувалась непогана ситуація, RSI була у перепроданості, але що не подобається, те, що ось тут сформувалася вже корекційна зелена свічка. І після цього лише ми долетіли і зняли повноцінно даний рівень. Ну, фактично ситуація теж була присутня. Бачимо чітко сформований рівень, попередньо від нього декілька разів давала реакцію на підвищення, імпульсивне падіння ціни, але кажу, ось ця корекційна мені не подобається, і я переважно такі ситуації пропускаю. І доки шукаю наступну ситуацію, давайте максимально коротко розкажу за основні функції даного розширення, які, в принципі, комфортні, для чого я його взагалі рекомендую встановити, тому що зараз я не уявляю торгівлю без цього розширення. Принаймні не OTC ринку, бо якщо офіційний ринок, я ще аналізую на TradingView, мені там комфортніше і тоді не так страшно. Але на OTC ринку просто от шукати ситуації, треба проходитися по усіх активах, і якщо немає розширення, це потрібно робити ось так мишкою. Тобто переключатись на кожен актив, переглядати, повертатися. А завдяки розширенню я це роблю просто клавіатурою, стрілочками клавіатури. Просто натискаю вниз і все, гортаю, і це в рази швидше. І, до речі, ось формується гарна ситуація, але ось тут, як бачимо, була корекційна. Ну, але давайте спробуємо все одно відпрацювати, в загальному виглядає красиво. Натискаю купити на 3 хвилинки, бачимо RSI нижче зеленої лінії, відповідно ми натиснули купити, нижче значень 30, знаходиться у перепроданості. Також видно чітко сформований рівень, попередньо декілька разів в нього ось тут давало реакцію, потім тестили вже ось тут давало реакцію. Ну і зараз у нас є імпульсивне падіння. Ось це, до речі, аномально велика свічка. Бачимо, що вона більша, ніж усі інші. Ну, в середньому. Значно більша свічка. Ось такі свічки нам імпонують. Якщо таких декілька, то формується шикарна ситуація. Тож долетіли до ось цього рівня підтримки і від нього чекаємо як мінімум формування корекції. До речі, в 15:15 вже буде розпочинатися пряма трансляція, це буквально через 18 хвилин. Ну і мушу похвалитися, це також дуже крута стратегія. Перше відео на цьому YouTube каналі – це навчання якраз за цією стратегією. Вчора на ефірі ось тут забрали 7 плюсів підряд, після чого наш вінстрік перебив Palantir, а до того ще був прямий ефір, де ми забрали 10 плюсів підряд. Можете бачити, що це різні ситуації, і просто забрали 10 плюсиків підряд. Це відбувалося в прямому ефірі. Торгуємо на ефірах ми кожного дня. Для цього просто в пошуку вводите MoonTrade Live і знаходите канал, на якому у нас відбуваються прямі ефіри.
На цьому каналі вже є два навчальних відео щодо цієї стратегії, вона теж дуже крута і переважно саме за нею ми торгуємо на прямих ефірах. Тому рекомендую теж до перегляду. Справа зверху появиться також посиланнячко на це відео. 5 секунд, і тут також шикарна реакція на підвищення, просто забираю ще один плюс. Ну, дуже жирно себе показує, 336 доларів, п'ятий плюсик в ряд. Шукаємо шостий, тому що 15 хвилин в мене буквально залишається до початку ефіру, і треба до цього часу завершити, знайти той мінус. Ну і ось NGN, одразу є сформована ситуація, вже знаходимось у перепроданості, тож натискаю купити і очікую подальший відкуп ціни. Можна було брати кращу точку входу, вже трохи з'ївся об'єм, відкатила свічка, але я думаю, все одно цікаво бачити подальшу реакцію вверх. 5-хвилинний таймфрейм, бачимо, ось тут попередньо був чітко сформований рівень, можна дивитися і на хвилинному таймфреймі, і від нього ми не один раз давали реакцію на підвищення. Починаючи ось звідси, і ще декілька разів підходили ось тут, теж давали реакцію вверх. Є в нас імпульсивне падіння, яке складається лише з червоних свічок. RSI долетіла до перепроданості, нижче значень 30, нижче зеленої лінії, і ми натискаємо купити, очікуємо формування як мінімум корекції. А ну, точку входу, як і сказав, можна було зловити кращу, точку взяв не найкращу. 3 секунди, ну і ось перший шикарний мінус. Ну, впевнений мінус забираю. Не дуже імпонує те, що ось тут попередньо теж давали хорошу корекцію, не такий гарний імпульсивне падіння було. Але, до речі, цікаво подивитися, чи не знімаємо ми ще якісь рівні. А є в нас тут попередньо сформований ось цей лой, і, до речі, по 5 хвилинці ми теж долітаємо до перепроданості, тому можна було б тут спробувати навіть на хвилин 15 зайти, так як 5 хвилинка виглядає красиво. Бачимо, ми ось тут гарно валилися на зниження, і ось тут відбувається щось схоже, теж гарно валимося на зниження, корекція тут проситься. RSI у перепроданості нижче значень 30 і зняли ось цей попередньо сформований swing low. Але, звісно, було б цікавіше працювати, якби був чітко сформований рівень, а не просто якийсь лой. Ну, корекції, звісно, тут проситься, але вже заходити не буду. Як і казав, буквально через 12 хвилин вже починається прямий ефір. Будемо торгувати в ефірі, тому потрібно завершувати. До речі, найпростіший спосіб перекриватися – це просто повторно заходити на 3 хвилинки. Але я насправді не фанат перекриватися на тому ж активі, тому я надаю перевагу знайти іншу ситуацію і там вже впевнено перекритися. В загальному показали шикарний результат, забрали 5 плюсів в ряд і ось мінус по NGN USD. Надіюся, це відео було корисним, ефективним і ви з нього точно щось запам'ятали і зможете це використати у власній торгівлі. Тож усім профіту, не забудьте поставити лайк, підписатися і чекаю вас на прямих ефірах.